Так, в принципі, що, броня у нас плюс-мінус є, значить, е, такого танчити ліпше не треба, як зараз. Картина маслом просто хотів видати, я так розумію, постріл, бо тому що задній хід тут нікудишній. Всього лиш десять, десять е, їде кілометрів взад, це дуже мало, і ще й КВНів дуже мало, насправді шість градусів. І дивися, як ми стали в стичку з також з небезпечним бичком. Як не крути, на дев'ятому рівні Т п'ятдесят чотири Е один, до речі, також, пам'ятаю, досліджував його в свій час. І мені досить ця гілка до Т п'ятдесят сім Heavy непогано навіть заходила на диво, але це було на старому аккаунті. Зараз лише час, як то кажуть, має прийти на новому аккаунті до нього, так що надіюся, сильно багато нічого не змінилося і проблем не буде. Так. Що у нас по сетапах? Подивись, ми залишаємося один на один з таким небезпечним альфа-дрином, бляха. То який об'єкт сімсот четвертий, але ми робимо це на упередження. Подивись, як гарно все ж таки ми шмальнули, близька дистанція була. І незважаючи, що тут херовий розкид, ми все ж таки влучаємо, тому що дистанція була близька, друг танкіст, і це перемога.